Привіт! З вами Поля і друга серія найгеніальнішого серіалу сучасності «Божевільна колишня». Минулої серії Ребекка дізнається, що Джош має дівчину, тож ця серія присвячена саме їй і тому, яка вона класна. Так, Ребекко, я вірю, що ти дійсно нею захоплюєшся і зовсім не хочеш її викрасти, посадити в якомусь підвалі і приміряти її шкіру. З першого кадру і протягом всього епізоду нам показують, що Ребекка чужа у Вестковіні. Вона дивується, наскільки тут жарко, вона не знає нікого з місцевих, вона ніяк не збагне, нічний клуб називається «Павучий», бо його власник пан Павук, чи того, що там просто багато павуків. І схоже, що їй це важливо. Дуже розумію і підтримую Ребекку, я теж завжди доколупуюся до назв. Перед клубом вона намагається відправити Полу на пошуки Джоша, бо ж сама вона прийшла не заради нього, а спостерігати за культурою корінних мешканців. Вжите в оригіналі словосполучення «indigenous culture» колись мало дуже яскраве колоніальне забарвлення. Так говорили білі колонізатори про смішних аборигенів, яким треба нести цивілізацію і просвіту. Зараз це скоріше просто розумне слово, бо можна випуститися з Гарварду, але не випустити Гарвард з себе. Вайби дівчинки з великого міста посилюються, коли Ребекка намагається дати хабаря охоронцю і тицяє йому 500 баксів. В гривнях це зараз скільки? 18 тисяч? За даними на вересень 2021 року, середня зарплата по Україні складала майже 15 тисяч гривень. Уявіть віддати свій місячний дохід за вхід у нічний клуб і не потрапити туди. Вона подумки настільки зосереджена на Джоші, що відмовляється провести час із Полою, коли з'ясовує, що він не прийде. Звісно, звісно, додому ти йдеш не через Джоша, просто так сталося, що голова в тебе заболіла зразу, як ти дізналася, що його не буде. Кицюш, ми тобі віримо. Або ні. Ха-ха. Ребекка почувається чужою і коли в магазині її називають бездомною. Ставте вподобайки, хто ходить за хлібом в такому ж прикиді. І коли Джош знайомить з нею Валенсію і каже, що знає Ребекку з табору, куди він їздив, коли їм було по 8. Дуже боляче, коли справжній тобі відмовляють в праві на існування і малюють якусь більш вигідну версію тебе. Двічі боляче дивитися, як Ребекка приймає цю нову редаговану історію і погоджується брехати, сподіваючись, що її приймуть за свою, якщо вона буде зручною та налагодить стосунки із Джошем, і з його дівчиною. До речі, сцена в місцевому АТБ майстерно вводить в сюжет трьох нових другорядних персонажів, яких об'єднує між собою милий побутовий расизм. Вай, Джош, я дивлюся на тебе. Уважно подивіться на консультанта, який дуже переживає за клієнтів, але, якщо чесно, чуваче, ти взагалі не допомагаєш. Заняття з йоги тільки поглиблює відчуття відокремленості. Ребекка знову почувається не на своєму місці. Всі навколо такі гнучкі, онде вагітна дуже хвацько стає на мостик. І ми бачимо маніфестацію Ребеччиної тривоги та меншовартості у пісні Валенсії «Подивіться, яка я класна, я цьомою собі розкішницю і від мене не пішов батько».
Переглянути цей фестиваль тривожності та заздрості можна за підказочкою вгорі екрану. Хочу зауважити, що, незважаючи на всі свої переживання та невпевненість, Ребекка залишається професіоналкою. Вона використовує свою професію, щоб допомогти Валенсії знайти приміщення для студії та потоваришувати з нею. Які ж ще в неї можуть бути мотиви? Вона звертає увагу на історію про вчителя англійської та його імовірно незаконні стосунки з Валенсією у школі, і навіть п'яна пам'ятає, що злочини мають бути покарані, а жертв треба захистити. Ну і так, вона настільки добре виконує свою роботу, що може собі дозволити ігнорувати клієнтів на зустрічі та кричати щось про тупу нараду з тупими клієнтами, бо вона вже розрулила проблему, з якою ці stupid clients боролися кілька років. Навіть після жахливої ночі, про неї пізніше, вона все ще здатна ідеально презентувати свою пропозицію та закидати грошима незалежного підприємця, щоб він не заважав будувати чергову супермегаприбуткову бетонну залупу з торгівельним центром. Підводить до кульмінації серії пісня про дещо проблематичний girl crush. Можна мільйон разів засуджувати Ребекку і говорити про протиправність озвучених намірів, але я думаю, пісня не про це. Нагадаю, Ребекка почувається чужою в цьому місті, і їй катастрофічно не вистачає любові, турботи та схвалення, бажано від Джоша. Вона бачить Валенсію, яка це все має. Он же, вони офіційно зустрічаються. І дуже логічною видається думка, що треба просто стати в точності як Валенсія, і все в житті налагодиться. Сумно це. Дуже сумно. Ви не повірите, як закінчується ця тема. Наш новий знайомий за тебе говорить з Ребеккою в клубі. З цієї розмови Грег дізнається правду, Ребекка у відчаї, бо картковий будиночок брехні опиняється під загрозою. Після надзвичайного фіаско в спробах зблизитися з Валенсією, Ребекка відчайдушно намагається виправити ситуацію, робить іще гірше, Валенсія злиться, Джош розчарований, Ребекка розбита і, схоже, більше не бачить сенсу в житті. На допомогу приходить Грег, який, звісно, бачить, що знову вляпався в якесь гімно, але вибирає нагодувати та підтримати Ребекку, а не лишати її на самоті. Що це, як не любов і турбота? Але Ребекка відкидає його і лишається сам на сам зі своєю покинутістю та відчаєм. Наступного дня вона навіть приходить в офіс вся в чорному, наче в скорботі за втраченої дружби. В команді підтримки також і Пола. Буквально, вона зробила футболку «Тім Ребекка». Цей факт буде дуже важливим пізніше. Запам'ятайте його. Тепер давайте поговоримо про Валенсію. Її змальовують як стереотипно тупу і дуже пасивно-агресивну. Те, як вона представляється, оці вайби «така кицюні, як я, гідна більш вишуканого імені, що значить Марія?», як коментує, що важко спітніти і втомитися на йозі для початківців, коли Ребекку можна аж викручувати. Помітно, що друзі також вважають її вкрай агресивною та й загалом не дуже приємною людиною, нездатною на встановлення щирих стосунків з іншими жінками. Та вони не знають, що може зробити одна пляшка вина. Ставте вподобайку, хто таким чином знаходив справжніх друзів. А якщо такого у вашому житті не було, нагадайте в коментарях, будь ласка, про те, що споживання алкоголю може бути шкідливим для нашого здоров'я.
Сцена в клубі насправді дуже сумна і для Валенсії. Вона звикла, що всі їй заздрять через зовнішність, і тут начебто якраз з'явилася жінка, яка її розуміє і приймає, але ні, вона лізе цілуватися і руйнує цю дружбу ще в зародку. До того ж, сосалася там колись з Джошем, і вони обоє про це мовчали. Мені здається, тут Валенсія злиться більше не на те, що між Джошем і Ребеккою щось було, а саме на оцю тупу брехню про 8 років. Настав час поговорити про Полу. Вона якось аж надто сильно включається в цю історію кохання і трохи сталкінгу. Але на це важко звернути увагу одразу, бо вона ж просто дуже турбується за Ребекку і старається їй допомогти, хіба це погано? Принесе пончиків, купить статую свободи, бо нью-йоркці вже взагалі не замахала ця асоціація. Забере телефон і налаштує сповіщення про зміну місцезнаходження Джоша чи новий статус в соцмережі. Пола бачила в житті багато всього і не вірить в щирість намірів Ребекки подружитися з Валенсією, але згодна певний час підігравати. Її терпіння закінчується, коли Ребекка розповідає, що Валенсія дійсно дуже класна і в них багато спільного, і вони будуть найкращими подругами. Збоку може здатися, що Пола не просто переживає за її романтичне життя та успіх операції, а ревнує свою нову подругу до її ще більш нової подруги. Але, як каже моя терапевтка, люди складні. Виглядає на те, що Пола розчарувалася у власній родині і бачить в Ребеці доньку, якої в неї ніколи не було, і яка виросла нормальна, на відміну від її синів. Наостанок лишила вам Джоша, який в цьому епізоді не виглядає як дуже хороший потенційний партнер. Бреше своїй дівчині, намагається маніпулювати одразу двома жінками та ізолювати їх одна від одної, ніяк не вирішує проблему, яка з'являється через його брехню, а дозволяє це зробити Ребеці. І навіть коли кличе її на вечерю, запрошує її не в той ресторан, де їх можуть побачити знайомі, а кудись в сусіднє місто, наче чи то соромиться, чи то продовжує її ізолювати. Ти варта кращого, Ребекко, але поки що цього не розумієш. Це все, що мені було сказати про другу серію. Як маєте що додати, пишіть про це в коментарях. Нагадую, що я записала огляд на серіал загалом, а також розібрала першу серію. Всі посилання можна знайти у описі, а також в підказках в кінці відео. Буду вдячна за вподобайки, не забудьте також підписатися, щоб не пропустити вихід нових відео. Я пишу їх настільки швидко, як дозволяють графіки відключення електроенергії. Бережіть себе, бережіть близьких, підтримуйте ЗСУ і не забувайте дивитися хороші серіали. Па-па!